Шановні земляки, 24 лютого 2022 року назавжди змінило долю України та її народу. Російський агресор спровокував ще одне страшне випробування для українців – безжальну війну.
Ніхто навіть не міг уявити, що у 21 столітті розпочнеться братовбивча війна між сусідніми народами. Нестерпна туга і печаль пройшли через душу і серце кожного українця, кожну родину.
Без жодних вагань цвіт нашої нації, тисячі захисників та захисниць зі зброєю в руках стали на захист своєї держави. На превеликий жаль, ця війна відібрала чимало життів миролюбних українців.
Не оминула гірка печаль і нашу громаду. 30 славних синів України віддали найдорожче – стукіт свого великого серця, щоб наблизити нашу перемогу і принести мир багатостраждальній Україні.
Священним полум'ям скорботи та молитвою в душі згадаймо наших земляків-захисників, які білими журавлями відлетіли у небо і поповнили небесне військо героїв. Ми доземно вклоняємося капітану елітного підрозділу особливого призначення «Корд» Богдану Миколайовичу Булезі,
хороброму захиснику Анатолію Сергійовичу Ведернікову,
відважному бійцю Вадиму Людвіговичу Вонсовичу,
безстрашному воїну Анатолію Васильовичу Ганчуку,
патріоту України Михайлу Вікторовичу Гикавчуку,
захиснику рідної землі Олегу Валерійовичу Дембіцькому,
безстрашному бійцю Миколі Васильовичу Дунаєвському,
хороброму земляку Михайлу Михайловичу Іванову,
відважному оборонцю Роману Борисовичу Ковалю,
незламному поборнику Миколі Миколайовичу Коліснику,
захиснику вітчизни Сергію Григоровичу Корнецькому,
Відважному герою-земляку Павлу Володимировичу Корнелюку,
Славетному воїну Владиславу Дмитровичу Літвінову,
юному герою Максиму Миколайовичу Лисаку,
нескоримому воїну Валентину Анатолійовичу Лукіну,
мужньому земляку Дмитру Івановичу Марущаку,
вірному сину України Олександру Васильовичу Мельнику,
доблесному воїну Олександру Анатолійовичу Мостіпану,
відважному патріоту В'ячеславу Сергійовичу Назарову,
вірному оборонцю Володимиру Олексійовичу Навіцкасу,
славетному сину України Віктору Олександровичу Поліщуку,
людині із хоробрим серцем Юрію Анатолійовичу Розналевичу,
нескоренному оборонцю Юрію Сергійовичу Рудько,
захиснику герою Богдану Анатолійовичу Садовському,
відважному патріоту Віктору Олександровичу Тарану,
старшому сержанту Сергію Івановичу Фунчаку,
захиснику з відкритою душею Ярославу Сергійовичу Чайковському,
незламному патріоту Анатолію Михайловичу Чайковському,
герою-захиснику Олександру Миколайовичу Ясінському,
славетному герою Євгенію Дмитровичу Юхті.
Ми завжди будемо пам'ятати, якою дорогою ціною нам дістається кожна хвилина за мирне життя та гідне майбутнє. Низький уклін нашим землякам-героям. Їх імена навічно будуть закарбовані золотими літерами на сторінках нашої історії, як приклад великого служіння і вірності своїй батьківщині.
Вічний спокій та світла пам'ять душам загиблих. Пам'ятаємо,
Не забудемо,
не пробачимо.
Переможемо!
Слава Україні!
Героям слава!